З'явився вже орієнтовний маршрут ракет і безпілотників РФ цієї ночі. Основний напрямок, як ми розуміємо, це столиця нашої країни, це місто Київ. І також, як зазначають монітори, це був один із наймасованіших ворожих ударів за серпень. Росіяни запускали шахеди, герані, гербери, ракети Х-101, кинджали, Іскандер-М. Такий формат перемовин обирає Росія – атаки на міста та вбивства цивільних. Знову ж таки бачимо, що постійно оновлюються дані щодо кількості загиблих та постраждалих у столиці нашої країни. Багато фото мережею поширюються, і з-під завалів дістали маленьку мертву дитину. Фотограф, який робив ці знімки, зазначив, що розмив світлину атаки на Київ і вперше не стримав своїх сліз. Адже бачимо, що рашисти цинічно обстрілюють саме цивільну інфраструктуру і, на жаль, страждають найменші діти. Уночі та зранку, 28 серпня, росіяни завдали цинічних ударів по столиці нашої країни, по місту Київ. Внаслідок атаки в Дарницькому районі Києва є постраждалі та загиблі. Ще люди залишаються під завалами. Про це повідомляє очільник МВС Ігор Клименко в етері телемарафону. Знову ж таки, стало відомо, що в Дарницькому районі Києва внаслідок атаки 28 серпня зруйновано п'ятиповерхівку. Вже відомо про десятки постраждалих, кількох загиблих і зниклих безвісти. Серед жертв є дитина. Під завалами продовжують перебувати близько 10 людей, які кличуть на допомогу. Рятувальна операція триває. От, за словами очільника МВС Клименка, на одній з локацій в столиці працює й новостворений спеціальний мобільний загін ДСНС «Дельта», верхолази, психологи та парамедики. З-під завалів вдалося дістати живими трьох людей. Повідомляється про високу ймовірність, що під руїнами можуть, на жаль, залишатися ще люди. Багато людей перебувають на місці влучання, також чекають на інформацію про своїх рідних, що можуть бути під цими завалами. Деяким вдалося знайти документи та телефони. Зазначається, що після влучання у повітрі відчувається запах гару, дим продовжує здійматися над житловим будинком, де зруйновані усі 5 поверхів. Станом на 8 ранку Ігор Клименко повідомляє про 4 загиблих від російської атаки на Київ. Серед загиблих є дитина. Ще одна 11-річна дитина перебуває вкрай важкому стані, дописує він. І також далі процитую, тут було 2 ракетних удари. Один із них був у будинок. Автомобілі посічені. А це означає, що були касетні боєприпаси. На цей час є інформація про 7 людей, які зникли безвісти саме із цього під'їзду, сказав Клименко. Загалом у 20 локаціях у Києві працює близько 500 рятувальників, понад 100 одиниць техніки. Також у повітрі підіймають пожежників та рятувальні гелікоптери. За даними МВС, у 3 зруйнованих під'їздах будинку влучила ракета, уламки якої знаходять на місці російського терору. Тип ракети будуть встановлювати слідчі та СБУ згодом, але бачимо, що Дійсно, от такі події відбуваються просто зараз. Також тривога лунає на території нашої країни. Монітори повідомляють про те, що може бути повторний удар з боку рашистів. А от лідер нашої країни Володимир Зеленський також відреагував на все це. Далі процитую. Зараз у Києві триває розбір завалів звичайного житлового будинку після російського удару. Черговий масований удар проти наших міст та громад. Знову вбивства. Відомо вже щонайменше, на жаль, про 8 загиблих. Серед них одна дитина. Мої співчуття всім рідним та близьким. Люди досі можуть бути під завалами. Десятки поранених. Ці сьогоднішні російські ракети та ударні дрони є чіткою відповіддю всім у світі, хто тижнями і місяцями закликав до припинення вогню та до реальної дипломатії. Росія обирає балістику, а не стіл перемовин. Обирає продовжувати вбивства, а не закінчувати війну. І це означає, що Росія досі не боїться наслідків, говорить Зеленський. Росія досі користується тим, що принаймні частина світу заплющує очі на вбитих дітей. Шукає виправдань для Путіна. Ми очікуємо реакції Китаю на те, що відбувається. Китай неодноразово закликав до нерозширення війни та до припинення вогню. Цього немає через Росію. Ми очікуємо на реакцію Угорщини, зазначив Зеленський. Смерть дітей повинна спричинити точно більші емоції, ніж будь-що. Ми очікуємо на реакцію кожного у світі, хто закликав до миру, а зараз частіше мовчить, ніж займає принципові позиції. І вже точно час нових жорстких санкцій проти Росії. За все, що вона робить. Вже зірвані всі дедлайни, зіпсовані десятки можливостей для дипломатії. Росія повинна відчути свою відповідальність за кожен удар, за кожен день цієї війни. Вічна пам'ять усім жертвам Росії, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну і щодо обстрілу по місту Київ та загалом по території нашої країни, вже певна реакція та коментарі з'явилась від речника Української добровольчої армії. Сергій Братчук також поділився своїми емоціями у телеграм-каналі. Далі можемо почути і його думки також.
Слава Україні! Такі хвилини, коли бачиш палаючий Київ і не лише всю нашу державу, хочеться взяти за вухо такого собі американського миротворця Віткофа і притягнути до столиці України, до наших інших міст і показати: ну що, синку, допомогли тобі російські миротворці? Віриш ти і далі Путіну? І Путіна притягнути, навіть не за яйця, а притягнути його.
Тримаємо стрій. Важко, криваво, складно, але мусимо вистояти і далі. І пам'ятайте, війна не закінчилася. Тримаємо стрій. Києве, тримайся. Слава нації! Смерть ворогам!
Окрім того, вночі росіяни вдарили і по цивільному рухомому складу, зокрема по парку швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Про це вже повідомили в Укрзалізниці. Стало відомо, що в ніч на 28 серпня Росія масово атакувала Україну. Серед постраждалих областей від рук країни-терористки Вінниччина. Там ворог атакував критичну інфраструктуру. Про це вже повідомляють наші колеги з посиланням на першу заступницю начальника Вінницької ОВА. Про що йдеться? Вона повідомила, що внаслідок влучання російських цілей в об'єкти енергетики наразі знеструмлено 60 тисяч споживачів у 29 населених пунктах Вінницької області. На жаль, є й пошкодження житлових будинків. Далі зацитую. Усі відповідні служби працюють на місцях. Наразі проводяться аварійно-відновлювальні роботи, повідомила представниця обласної військової адміністрації. Інформації щодо постраждалих чи жертв наразі, на щастя, немає. Але раніше повідомлялося, що російська атака на Вінниччину пошкодила енергопостачання залізниці, є затримки у русі потягів. Ну і ба більше, також вже бачила в мережі повідомлення про прицільний удар, як росіяни знищили пасажирський потяг «Інтерсіті Плюс», який мав сьогодні виходити на маршрут, досить таки символічний Київ-Харків. Зараз рейси не скасовуємо. На маршрут стануть пасажирські вагони, в тому числі ті, що тільки-но прийняли із заводу, повідомили в Укрзалізниці. Знаєте, на щастя, працівники не постраждали, і це головне. Як зазначили в компанії, все відбудується, головне, що люди живі. Знову ж таки, неспокійно було і на Дніпропетровщині. З вечора ворог атакував і Дніпропетровщину з різних видів озброєння. Зокрема, протиповітряна оборона збила 25 безпілотників. Постраждалих немає. Росіяни також атакували підприємство на Запоріжжі, там виникла пожежа. Інформація щодо постраждалих нині уточнюється. Щодо Хмельницької області, вона теж зазнала атаки ворожих безпілотників. Є збиття, поки що детальної інформації немає. Думаю, буде надходити і обов'язково оперативно будемо вам повідомляти.